Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, але перед тим, як його зачитати, я нагадаю вам про нашу рубрику «Найкращий коментар до попереднього відео». А про нього ми розкажемо вам у кінці цієї захоплюючої історії. Отож, у нашому домі завжди дотримувались батькових правил. Він говорив, що справа рук чоловіка – це ремонт, пересування меблів та забезпечення сім'ї. А ось прибирання, готування та виховання дітей – це справа жіноча. Наша сім'я жила за таким принципом, але, чесно кажучи, мені він був не до вподоби. Думаєш, чоловік терпітиме брудний посуд в раковині? Та він піде від такої жінки, говорив мій тато. А я вийду заміж за того, хто не ділитиме роботу на чоловічу та на жіночу. Мій чоловік допомагатиме мені, відповідала я. Коли мій брат пішов служити, батька не стало. Відтоді нам нелегко прийшлося, адже досі мама і дня ніде не працювала. Вона займалася побутом. Я ж на той час навчалася в університеті. Мама намагалася знайти якийсь підробіток, а ще вона надіялася, що як тільки брат повернеться з армії, нам стане легше жити. На той момент я переїхала жити до свого хлопця, до речі, він у всьому мені допомагав та не поділяв обов'язки на чоловічі та жіночі. Якщо ж я поверталася з роботи втомленою, для нього не було проблемно приготувати для нас вечерю. От тільки з поверненням брата додому життя мами не стало легшим, адже він мав такі ж погляди, як наш тато. Вдома могло бути купу прання, їсти не приготовано, не прибрано, а брат і пальцем не поворухне. Я весь тиждень працюю, тож на вихідних маю право на відпочинок, заявив мій. Але ж мама також працює, хіба тобі важко допомогти їй, сказала я. Тепер мені доводиться мало не щодня приїжджати до мами та допомагати їй по домашнім справам. Не розумію, як можна бути таким безсердечним, як мій брат. Любі друзі, наше попереднє відео про те, було про те, яке важке дитинство було у чоловіка. А найкращий коментар написала пані Людмила Соломаха. І ось що вона написала. Так, батьків не вибирають, але такі батьки, які не люблять своєї дитини і не радуються за неї, то не батьки. Пані Людмило, ми безмежно вдячні вам за ваш коментар, бажаємо вам щастя, здоров'я, мирного неба над головою, і ми повністю, повністю з вами погоджуємося. А зараз давайте повернемося до нашого, нашої історії, перепрошую, і я хочу поставити вам одне запитання. Любі друзі, а у вашій сім'ї обов'язки поділяються на чоловічі і на жіночі? Чи ви допомагаєте один одному? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, адже ваш коментар може стати найкращим у нашій рубриці, і ставте нам лайки, щоб ми знали, які історії вам до вподоби, адже ваші лайки для нас дуже важливі.